В'яжу килимок, роблю кільце амігурумі, перший стовпчик з накидом замінюю отак от, дві петлі, зверху повітряна петля і ще 11 стовпчиків з одним накидом. Всього має вийти 12. Змикаю кільце, ховаю ниточку і пров'язую 24 стовпчика з одним накидом. Щоб не було помітно шову, з'єдную таким чином коло. Розвертаю в'язання, в перший стовпчик вставляю гачок, витягую петлю, вона залишається позаду роботи. Туди ж витягую ще одну петлю і повітряна петля. Таким чином ми замінили перший стовпчик без накиду і далі в'яжемо звичайними стовпчиками з одним накидом. В кожному ряду я додаю 12 прибавок, тобто перший ряд 12 стовпчиків, другий ряд 24, третій ряд 36 і так кожен ряд додаю. Потрібно слідкувати, щоб добавки не були одна над одною. Таким чином килимок можна зв'язати будь-якого розміру.